Чому місцеві бюджети є такими важливими?
Донат на постійній основі.
Отак десять мільйонів.
Реформа децентралізації не є завершеною.
Механізм працює не з тої сторони.
Кожний голова громади чи староста села знає, де в нього тут розміщене якесь підприємство, де в нього живе Іван, Степан, Оксана.
Що може голова громади зробити по відношенню до підприємця, який тінізує Пе Де Фе О?
Податковими агентами громадянам України стати буде дуже складно.
Якщо насправді все станеться так, як ми тут зараз пророкуємо, то почнеться класний період конкуренції громад за платника.
Вітаю вас на каналі і просторі LRHub. Сьогодні в нас в гостях знайомий вам, добре знайомий Степан Куйбіда, а також, я переконаний, не менш добре знайома та відома народна депутатка Галина Васильченко. І сьогодні ми поспілкуємося з вами про місцеві податки і збори та частково е, суміжний податок, податок на доходи фізичних осіб. Тема дуже складна для звичайного користувача е, всієї інфраструктури і тієї людини, яка сплачує ці безпосередньо податки, доволі незрозуміла, але ми сьогодні будемо намагатися розкрити цю тему просто і е, озвучити ті речі, які, на нашу думку, на думку наших гостей, є пріоритетними для зміни у цій сфері, для того, щоб податки і збори могли бути ефективнішими, адмініструватися ефективніше, місцеві бюджети наповнюватись і, як наслідок, покращуватись якість життя кожного мешканця, кожної територіальної громади в Україні. Отже, Галина, давайте поспілкуємося про місцеві податки і збори з самого початку. Зрозуміло, доступно, яким чином ці речі відбуваються, адмініструються, про що взагалі мова, коли ми говоримо про місцевий податок і збір для пересічного мешканця.
Ну, я найперше хочу е, окреслити, що таке податки, місцеві, власне, податки і збори.
Так.
Е, до місцевих, в першу чергу, відноситься єдиний податок, це той податок, який сплачують фізичні особи-підприємці, це майнові податки, тобто податок на нерухомість, земельний податок. Ну і ключовим бюджетоутворюючим податком місцевих громад є Пе Де Фе О, тобто шістдесят чотири відсотки з податку на доходи фізичних осіб, власне, зараховується в місцеві бюджети. Чому місцеві бюджети є такими важливими? Бо кожен з нас проживає в тій чи іншій громаді. І, відповідно, з місцевих бюджетів фінансуються місцеве будівництво, ремонт місцевих доріг, шкіл, садочків і багато іншої важливої інфраструктури, і як, яка є дотична до кожного. І, власне, які проблеми в цьому контексті я, зокрема, бачу, над якими ведеться робота і в комітеті, і в експертному середовищі, які займаються, власне, питаннями місцевих бюджетів, є те, що Коли ми здійснювали реформу децентралізації, яку я насправді вважаю однією з найбільш вдалих і найбільш ефективних, ми не завершили реформу, власне, фінансової децентралізації. Ми, за приклад, брали цю реформу з Польщі, і от вони пішли далі. Вони здійснили реформу, власне, фінансової децентралізації. Про що йдеться? Якщо у нас в країні частка місце... майнових податків в структурі місцевих податків доволі незначна і досі перше місце займає Пе Де Ф О, то, наприклад, в Польщі чи Балтійських країнах податки з нерухомості і земельний податок складають основу їхніх місцевих бюджетів. І, власне, не йдеться про те, що там якісь високі ставки цих податків, а йдеться про те, що вони якісно і більш ефективно його адмініструють. І, власне, зараз і я в, і разом з тобою, іншими колегами, експертами працюємо над тим, щоби ем, запропонувати законопроект і зміну системи адміністрування. Про що йдеться? Зараз ці місцеві податки також адмініструє наша податкова. А в її структурі це складає порядка шість відсотків загального, загальних тих зборів, які вона здійснює. І, відповідно, виходить так, що всі майнові податки, які взагалі не розщеплюються в державний бюджет, бюджет, а повністю йдуть в місцеві бюджети, адмініструються податковою. Вона податкова в першу чергу зацікавлена збирати ті податки, які основу складають в державному бюджеті. Це Пе Де Ве, це Пе Де Ф О, це прибутковий податок. І, відповідно, ці майнові податки, вони часто неефективно адмініструються. Бо, наприклад, кожний голова громади чи староста села знає, де в нього тут розміщене якесь підприємство, де в нього живе Іван, Степан, Оксана, де мають земельні ділянки, хто сплат, хто сплатив, хто не сплатив. І, відповідно, якщо ми здійснимо реформу і передамо це адміністрування в самі громади, тобто створимо відповідні, покладемо ці повноваження на відповідні фінансові відділи в громадах, то я переконана, що це буде більш ефективний спосіб, і таке адміністрування насправді сприятиме розвитку громад, вони, не збільшуючи жодним чином ставки податків, просто самим адмініструванням зможуть збільшувати податкові бази і, відповідно, надходження в місцеві громади. Саме так є в інших європейських країнах. І На мою, на мою думку, нам теж потрібно йти цим шляхом і це зробити. І це просто спростить сам механізм. Не треба буде через податкову назад повертати в громади. Все, дуже просте рішення.
Яким, яким є відсоток збільшення очікуваним, якщо громади будуть самі адмініструвати свої податки?
Складно на зараз, на, станом на зараз сказати. Ми працюємо над цим, скерували відповідні звернення в відповідні інституції і установи і хочемо, власне, порахувати для того, щоб на момент подачі законопроекту в нас в фінансово-економічному обґрунтуванні було це. Експерти по-різному говорять, тридцять, сорок, шістдесят відсотків, але це на сьогодні до кінця не є підтвердженим, бо якраз зараз відбуваються ці всі розрахунки, збір даних і, і, і щоб підготувати відповідне обґрунтування.
Для нас, як для регуляторного хабу, от хочу зазначити саме цей момент, чому важлива ця ініціатива, чому ми тут намагаємося об'єднати зусилля і вже об'єднали, та і працюємо в цьому напрямку, тому що мова йде про дуже просту класичну філософію дерегуляції, коли жоден підприємець не буде сплачувати більше податків, так, те, що він повинен сплачувати, але від якості адміністрування, від пошуку тих, хто не сплачує податки, або від просто відсутності неефективності в цій сфері, ми можемо говорити про те, що громади України будуть отримувати мільярди додаткових надходжень. Можливо, і мова йде про десятки мільярдів, якщо ми порахуємо всі місцеві податки і збори тих більше тисячі семисот громад, і про якість тих, того адміністрування і ефективність цього адміністрування. В контексті області, якості ефективності, ви відслідковуєте рівень надходжень до місцевих бюджетів, від місцевих податків і зборів, чи якось цей процес стимулюється, чи, можливо, якась координація на рівні адміністрації відбувається між податковими місцевими громадами, і якими є взагалі виклики в цьому питанні?
Давай так, загалом, ну, тобто це є безпосередньо нашою зоною відповідальності і як департаменту, і як обласної адміністрації слідкувати те, наскільки оці всі процеси відбуваються адекватно, здорово, послідовно і так далі. Але очевидним є те, що не на всі процеси ми можемо прямо впливати, тобто цієї адміністративної руки, чи як це можна правильно назвати, її немає. Ну і те, що сказала Галина, я під тими словами повністю підписуюся. Тобто механізм працює не з тої сторони. Ми, давай так, чесно скажемо, ми дали головам громад дуже багато відповідальності, от прямо всіх собак поскидали на голів громад і сказали: друзі, от мастіть собі голову з тим, як хочете. А натомість підкріпити це все фінансами, ну, там забули зробити, не встигли зробити, окей, не будемо зараз шукати крайні. Але сьогодні голова громади з точки зору місцевих податків, з точки зору того самого Пе Де Фе О, він працює без однієї руки. Тобто він ніби знає, де що в нього є, але коли він має трошки от зіграти роль цього поганого, наприклад, поліцейського і десь піднатиснути, він цього зробити не може.
Давай так, по місцевих податках, як це відбувається? <laughs> Це комічна і дуже крута насправді історія, але це є реалії. Коли голова, голова громади розуміє, що йому треба там чуть-чуть піднажати в цьому плані, він сам, от я зараз не жартую, він сам мусить надрукувати умовно ті от платіжечки, які мають попасти до, до платника. Тобто він сам має виконати роль того, що він формує базу оподаткування. Він це здатний зробити. Він їде в податкову, там пропечатує, підписує, вертається до себе назад, пакує то все в конверти і роз, е, розноситься по відповідних поштових скриньках. Ну, ситуація комічна.
Тобто від імені податкової по факту виходить, для того, щоб це мало юридичний наслідок.
Ну, від свого, від імені держави. <laughs> Давай скажемо так.
Тобто, по суті, вони голови громад, ну я маю на увазі умовно голови громад і їхні адміністрації, так, вже це роблять, вже станом на зараз.
Вже це роблять.
Так, і це не тому, що податкова якась не така, чи вона погана. Там, ми, ми завжди не любили податкову, це якби <laughs> нормально, це ми, ми українці, ми такі. Але це система хромає. Або, наприклад, інший тобі приклад назву. От Пе Де Ф О, так, шістдесят чотири відсотки залишається. Що може голова громади зробити по відношенню до підприємця, який тінізує Пе Де Ф О? Та глобально якби нічого. Він напише кудись там скаргу, а йому скажуть, шановний, перевірки якби зараз там заборонені, або взагалі ту скаргу не розглянуть і на тому поїхало. От я назву пару цікавих цифр. Давайте так, назву довоєнних, щоб не розкривати ті, ці цифри, які є станом на сьогодні. Наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. В нас в області було тридцять шість тисяч підприємців, які декларують найману робочу силу, в яких працювало на той час приблизно півмільйона е, людей. тисяча сімсот підприємців тоді платили зарплату нижче законодавчо встановленого мінімуму. сімдесят відсотків платили рівно копійка в копійку або ж на півтори тисячі більше. Тобто це сіра зона. Ми просто для себе порахували, яка є недоїмка Пе Де Ф О, це п'ятдесят мільйонів в місяць.
По області.
О, по області, тобто загального збору.
Суто по проблемі зарплат в конверті.
Суто по проблемі, абсолютно. Тобто констатуємо, область недоотримує один садочок в місяць, якщо от, ну, так от перевести це на прості слова. Ми, наприклад, подивилися, зараз от одна з громад, яка є під Львовом, я не буду розкривати таємниці, проводить оцю інвентаризацію базового оподаткування по земельному податку, податку на нерухомість. Тільки коли почали в цьому розбиратися, зразу отак десять мільйонів. Ну, це, це колосальні цифри. Я просто боюся уявити, що відбувається в масштабах держави. Тому роботи є дуже багато, але насправді ми мусимо просто відпілотувати і зрозуміти, як це робиться механічно. Бо ми от ніби зараз там схему знаємо, але цю схему треба з точки А в точку Б пройти. І тоді воно якби стане суттєво легше.
Не можу не згадати в контексті відповідальності, про яку ви згадували з точки зору голів громад і з точки зору реформи децентралізації, яка однозначно є найуспішнішою реформою, і єдина, напевно, реформа, яка не мала якоїсь, якогось маятникового руху. Та? Тому що більшість реформ, навіть ті, що були успішними, вони мали якісь свої недоліки, і в часі вони так чи інакше якийсь званий відкат реформ відбувався. Децентралізації все класно, все рівно, але реформа децентралізації не є завершеною, на мою думку. Не лише ви, як фінансова реформа, так, реформа фінансової децентралізації, а також реформа цієї відповідальності, тому що дуже багато було надано повноважень державою. Держава дійсно відпустила, і це ми бачимо сьогодні в наших громадах. Якість життя зростає. Всі мери, дев'яносто відсотків мерів, напевно, які були мерами під час старту реформи децентралізації, вони були переобраними, та, тому що громади відчули ефект, але відчули вони насправді ефект в першу чергу від реформи децентралізації, а не від діяльності. Хоча проадмініструвати додаткові кошти, нові якісь горизонти – це теж важливо. Але до чого я веду? Я веду про відповідальність. Станом на сьогодні органи місцевого самоврядування приймають дуже багато рішень різними нормативними рівнями, які тяжко корелюють з центральним законодавством, та, з законами України. І цієї, цього нагляду його не відбувається. Його забрали у дванадцятому році від прокуратури, так? І це дуже добрий був момент з точки зору моменту видихнути, та, органам місцевого самоврядування, тому що цей силовий блок і контроль був е, занадто сильний і були свої зловживання. Але децентралізація повинна мати свою рамку в цьому сенсі, повинна відбуватися таким чином, що держава має слідкувати. Тим паче в контексті тих викликів, які були в нас останні кілька років, і тим паче сьогодні. Та? Тому що ризики по різних частинах України, ми не говоримо тільки про Схід чи про Південь, ми говоримо і про умовне Закарпаття, та? Де ризики прийняття невідповідних рішень, які не відповідають центральному законодавству, воно дуже високі. Та? І хоча я надіюся, що це питання відійде в сторону якихось там ризиків для унітарності нашої, але в будь-якому випадку це теж важлива річ, яку я не можу тут не згадати, хоча вона не безпосередньо стосується теми. Тепер, коли я вже відвів душу, я можу повернутися до П Д Ф О, до податку на доходи фізичних осіб. Цей податок є незрозумілим, навіть так, навіть не так, він є непередбачуваним для е, місцевих е, громад. Тому що він весь час якось коригується. Та? Наскільки я пам'ятаю, кожного року, приймаючи бюджет, ставка П Д Ф О, яка залишиться, яка піде в державний бюджет, яка зможе, на що зможе розраховувати кожен міський голова на місці, вона весь час змінюється.
Насправді ставка не змінюється. Донедавна цей відсоток зарахування, який йшов в громади, був шістдесят відсотків, там протягом останніх кілька років він є шістдесят чотири відсотки.
Зарахування. Угу.
Більше ведеться дискусія про те, в який спосіб має, має зараховуватися це П Д Ф О, тобто куди. Бо, за, бо зараз воно, зареєстро-, воно зараховується в основному за місцем реєстрації юридичних осіб, тобто де основна юридична особа зареєстрована, а, наприклад, має, не знаю, там сотні, десятки чи тисячі різних якихось відокремлених підрозділів по Україні.
Все одно все П Д Ф О зі всіх працівників, які е, працюють у цих відокремлених підрозділів, в більшості випадків, воно зараховується в ту громаду, де зареєстрована юридична особа. І дуже часто це викликає такий ризик певної спекуляції і те, що, наприклад, та юридична особа може сказати: а якщо ви там, громада, не будете робити, як, наприклад, там ту дорогу, яку ми скажемо, чи ще якусь інфраструктуру, ми перереєструємося в іншу і будемо сплачувати все П Д Ф О в іншу громаду. І це такий е, певний ризик маніпуляції. Власне, зараз в е, податковому комітеті є чотирнадцять різних законопроектів, які передбачають зміну механізму цього перерозподілу П Д Ф О. Є як від варіанти від за місцем реєстрації фізичної особи, тобто де людина зареєстрована, де безпосередньо живе, оскільки вона користується, е, так, працівник, оскільки вона безпосередньо користується інфраструктурою, садочком, школою, дорогами, іншою інфраструктурою конкретного О Т Г, щоб ішло туди.
Працівник.
Є варіанти п'ятдесят на п'ятдесят, щоб, наприклад, воно взагалі розщеплювалося, частина П Д Ф О зараховувалася за місцем юридичної особи, частина фізичної особи. І останній ключовий, ключовий, я називаю ключовий, бо на, на цій концепції найбільше стейкхолдерів зійшлося. Це ми його реєстрували в жовтні минулого року. Концепція, щоб за місцем відокремленого підрозділу. По суті, станом на зараз і так в законодавстві передбачено, але оскільки немає ніяких санкцій за порушення такої норми, до сих пір зараховується за місцем юридичної особи. Я вважаю, що справді за місцем відокремленого підрозділу, підрозділу було би справедливо, бо якщо, наприклад, стоїть якась, не знаю, філія фабрики, чи заправка, чи е, там невеликий відокремлений підрозділ якогось бізнесу в конкретній громаді, незважаючи на те, що ключова юридична особа десь інша зареєстрована, то П Д Ф О зараховується від тих працівників, які працюють в цій конкретній громаді, в цьому конкретному відокремленому підрозділі, в цю громаду. Так, такий спосіб, якщо в комплексі подивитися це на те, що ми попередньо говорили з адмініструванням майнових податків, з цією реформою, над якою ми працюємо, і е, змінити оце зарахування П Д Ф О, мені здається, це б сприяло такому рівномірному перерозподілу місцевих податків, ефективнішому адмініструванню е, і е, сприяло б розвитку О Т Г.
Ну, це найбільш, напевно, логічна модель, збалансована, тому що філія безпосередньо, яка діє на території громади, там і працюють мешканці цієї громади, там і здійснюється вся діяльність, і здійснюється там якась певна суміжна економіка створюється, та?
Абсолютно. Абсолютно.
Тому що будь-яке підприємство, навіть невеличке, воно створює додаткові робочі місця навколо себе, та з точки зору економічної моделі. Степан, яка твоя думка про цю модель і взагалі які виклики є з П Д Ф О в області?
Ну, дивись, перше, по відсотку зарахування до місцевих бюджетів.
Це завжди стає предметом торгу голів міст, великих міст, як правило, обласних центрів, з народними депутатами. І насправді голови міст стараються народних депутатів поставити в незручне становище. І вони інколи це роблять успішно, інколи не успішно, по-різному. Але замість того, щоб попрацювати з цими податками та зборами, вони йдуть торгуватися в Київ. Ну, я не знаю, чи це правильно. Друга річ.
Ну, ми сьогодні з двох сторін ніби ту тему піднімаємо, та, про ефективність роботи і, і, і комунікації надлишкові.
Так. Друг, друга теза – це те, що є голови громад, які в силу свого хорошого управлінського досвіду вміють з цим працювати, а є ті, кому це виходить дуже погано. І оця е, така полярність, вона станом на сьогодні дуже різко відчувається. Третє – це те, як податок розщіплюється. Я особисто так само, я дуже прихильник по відокремлених підрозділах, плюс, але так само, коли ми зараховуємо, мені подобається один законопроект, я не пам'ятаю номер цього законопроекту, там, де частина податку залишається на місці, так, тобто по відокремленому підрозділу, а частина йде за людиною по місцю проживання. Прописки, перепрошую, по місцю прописки, та, реєстрації.
Реєстрація. Реєстрація.
І я вважаю, що це дуже правильно, тому що для мене особисто П Д Ф О – це, я би сказав, податок на благоустрій. Це податок на то, чим ти користуєшся кожного дня. І четверте, можна оцю, оце все, що ми зараз наговорили, можна зробити ідеальну модель, але без контролю від держави цього не буде. І тут є два виміри контролю від держави. Перший – це те, як держава дивиться, як працюють громади. Я вважаю, що оця величезна прогалина в нагляді, станом на сьогодні вона ще не є проблемою такою дуже різкою, але це ком, який назбирується. Ми пам'ятаємо приклади, коли громади голосували про припинення торгівлі, наприклад, з Європейським Союзом, чи якось так це було. Це одна там з при, при, прикордонних громад. Ну, були такі речі. І ще багато є дуже і дуже казусних рішень. І останнє – це контрольна функція. По відношенню до самого платника, так, коли ми будемо, коли ми, якщо держава встановила правила гри, вона має дивитися, як ці правила гри виконуються, тобто сумлінно, несумлінно, чи відповідає рівень зарплат загальній економіці, воно в конверті, воно не в конверті і так далі. І підводячи риску під тим всім, мені видається, що філософія, от загальна така, як, як наскрізний якийсь е, вектор, зміниться тоді, коли податковим агентом буде не підприємство, на якому працюють наймані працівники, а коли це буде сам працівник. Бо я переконаний, що більшість, я не, не, не готовий вивести відсоток якийсь математичний, але я, це моє внутрішнє таке відчуття, більшість навіть не знає, скільки податків з його зарплати сплачується в е, бюджет.
Воно так і є. Я в додаток ремарочку до того, що Степан казав, власне, от в Польщі, наприклад, є в працівника фізичної особи, яка працює, в неї є можливість вибрати, куди вона хоче сплачувати це Пе Де Ф О.
Угу.
Вона може його сплачувати там, де вона народилася, там, де вона вчилася, там, де вона працює.
Угу.
Тобто, абсолютно, так.
В повній мірі самостійно.
Ти можеш переглядати, змінювати там за кілька років собі, наприклад, ти платив туди, ти, ти, наприклад, хочеш допомогти тій громаді, в якій ти виріс, як, якусь частину, кілька років туди можеш платити, потім змінити.
Дуже цікаво.
Там ми колись досліджували це питання, їздили приймати їхній досвід. Тобто вони пішли ще далі. Ну, нам для того, щоб рухатись хоча б в тому напрямку, треба хоча б змінити
Ну, це в контексті загальної філософії цієї податкової філантропії, та, ем, там підтримка громадських організацій з Є С В, якщо, якщо не помиляюся, з П Д Ф О також, та?
з Пе Де Ф О.
Тобто...
Так, ми, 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 до речі, зареєстрували минулого року відповідний законопроект.
Угу, угу.
Е, я не пам'ятаю відсоток, чи один, чи два відсотки від твого Пе Де Ф О, яке ти сплачуєш своєї заробітної плати, щоб ти міг е, вибирати, який ти благодійний фонд чи громадську організацію ти хочеш підтримувати.
Так, тобто такий донат, відсоткова філантропія, донат на постійній основі.
Це відсоткова філантропія називається там.
Та? Ну, це, мені здається, що це дуже правильна філософія. Наші партнери з Ціни держави, вони розробляли оцей податковий калькулятор, коли ти можеш вбити суму своєї офіційної заробітної плати, і тобі повністю розкриває всю структуру того, скільки куди податків ти сплачуєш, яким чином це відбувається. Це, це дуже важливо, я повністю з тобою згідний, що без розуміння це не настане. Хоча, насправді, податковими агентами громадянам України стати буде дуже складно. Хоча в Сполучених Штатах це працює, це навіть такі є багато мемів, жартів, та, навколо цього там дат подання декларацій. І це насправді обслуговує величезна кількість армія бухгалтерів, всіх фізичних осіб. В кожного є бухгалтер, фізичної особи кожної, тому що це вимагається об'ємами цих питань. І до цього нам ще треба буде йти, довго йти. Але вертаючись до цього розподілу П Д Ф О, або навіть не так, ті речі, про які ви говорите, які пропонуєте, як вони вплинуть на географію П Д Ф О? Це найбільше забере бюджетів з великих міст, наприклад, з Києва в першу чергу, і розподілиться рівномірно по країні. Чи багато зареєстровано, наприклад, саме материнських компаній в менших містах, не обласних центрах, і як розподілиться воно в контексті дочірніх? Який ваш прогноз в контексті цих речей?
Ну, це точно збалансує, тому що ти слушно зауважив, що більшість юридичних осіб, великих компаній, вони як в, в основному в великих містах, в обласних центрах зареєстровані. Так, воно десь частково збалансує, що з великих міст в громади розподілить, але станом на зараз є та сама реверсна дотація. В будь-якому випадку в великих міст, ті, які мають більше певного коефіцієнту надходження в загальному зведеному бюджеті О Т Г чи великого міста, забирають. Ну, тобто, а це, відповідно, відразу збалансує і не треба буде оцих зай-, зайв-, зайвих цих рухів.
Не треба буде реверсної дотації цих речей.
Так.
Ні, дивись, реверсна дотація, вона була, є і буде. Це система, це загальнодержавна система вирівнювання, від якої, ну, неможливо відмовитись. Більшість європейських країн в такому режимі працюють.
Ми зайшли на святе.
<laughs> Та-та-та, в серце. Ем, мені складно спрогнозувати, бо дуже багато хороших ініціатив інколи буває, знаєш, губляться в техніко-юридичних моментах. От, от щоб цього не відбулося.
В самих механізмах.
Так, в самих механізмах. Але якщо насправді все станеться так, як ми отут зараз пророкуємо, то почнеться класний період конкуренції громад, але такої правильної білої конкуренції за платника. Тобто громади будуть робити все, вискакувати з штанів для того, щоб в громаді було настільки комфортно, щоб туди бізнесу хотілося приходити, і оцей, зробимо такий рейтинг doing business між громадами. Оце нарешті він стане актуальним.
Яка чудова, яка чудова думка, яка чудова е, саме філософія цього питання. Вона мені дуже близька, тому що дуже часто мова йде про бізнес-клімат, і мова йде про бізнес-клімат для інвестора. Але інвестор – це невелика частка. Це в кращому випадку, це при якомусь інвестиційному бумі, який, я надіюсь, настане після нашої перемоги, це буде до десяти процентів мова йти про інвестиції та, загального, загального бюджету. А дев'яносто процентів, як мінімум, а і більше по факту буде, це саме місцевий бізнес. І оцей бізнес-клімат, який буде мати стимул створювати е, місцева громада для підприємця, для того, щоб залучити його, його податки і покращувати інфраструктуру і якість життя, це і буде цей механізм, на чому має все зійтись. Ну і, в принципі, всі ті речі, ініціативи, які ми з вами проговорили, вони мали би скласти один великий пазл того, як ми маємо продовжувати децентралізуватися і продовжувати ставати ще більш ефективними як на місцевому, так і на центральному, ну і, я надіюсь, на обласному рівні.
Та дай Боже.
Роботи багато.
Дякую.
Дякуємо тобі.
Уху.